Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. 5.12.98 Україна і США підписали угоду про ліквідацію українських 44 важких бомбардувальників і 1068 крилатих ракет Х-55, пише телеграм-канал Валька. Ще раз підкажу деяким особам, пише віце-президент УЗА Віктор Клименко. Україна повинна в Києві в травні 25-го року організувати саміт підписантів Будапештського меморандуму. Відкривати саміт повинні Клінтон, Мейджор, Кучма. Саме вони ставили свої підписи під Будапештським меморандумом. Учасники саміту на вищому рівні, безумовно, повинні бути перші особи країн-підписантів Будапештського меморандуму: Трамп, Стармер, Путін, Макрон, Сі Цзіньпін. Вони всі представлятимуть країни, які мають Україна мала ядерну зброю. Саме вони забрали ядерну зброю в Україні. Саме вони не виконали Будапештський меморандум. Саме вони персонально винні у сотнях тисяч загиблих і поранених в Україні. Саме вони персонально винні перед мільйонами біженців. Подивіться на їх фото. Це саме вони великі державні діячі. Маю надію, що Зеленський всіх запросить, покаже Бучу, Запорізьку АЕС, Донбас, Арену, Маріуполь, Харків. І, можливо, ці особи згадають, навіщо їх народили матері на цей світ. Можливо, колишній генерал СБУ заявляв, це дуже велика помилка віддавати нашу ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий і називає Трампа зрадником демократії і гідності США після його останніх вчинків, заяв. А тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від США Байдена, то ми вправі порахувати наступне: 187 200 балістичних ракет, де від 60 боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі: це штат Нью-Йорк, Вашингтон з точкою 0 Пентагон. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Заріцька. Україна здала бойового урану і плутонію у чистій вазі на 770 мільярдів доларів за курсом на 2000 рік. У виробах боєголовках це майже 1,1 трильйон доларів. Тактичні плутонієві заряди від 5 кілотон до 150 кілотон ніхто не рахував навіть. Носії ядерної зброї Р-36М, Виріб 100 і Ту-22, Ту-160 від 800 мільйонів до ярда в доларах віддали Кремлю. Тобто, якщо від цієї суми відняти мікроскопічні 146 мільярдів доларів американської військової допомоги, то виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Трамп, як будемо розраховувати, ще в 91-му році Україна повернула не туди, коли замість справжнього лідера обрала хитро зробленого політика Кравчука своїм президентом. Україна мала третій в світі ядерний потенціал. Вистачило б лише заяви про це, щоб держава-гіганти сприймала нас за рівних собі партнерів, а невеличкі з острахом, але поважали, бо більше ядерки мала тільки США і Росія. Вдумайтесь, на нашій території була зосереджена бойова сила ледь не всього СРСР, а це було більше, ніж Франції, Британії, навіть Китаї. Величні вчені українці розробляли передову техніку і зброю, але в 91-му році, коли люди повелись на обіцянки кремлівського фанатика Кравчука, почалось справжнє знищення України, знищення ядерного потенціалу. Замість того, щоб укріплювати наші кордони і захищати людей, цей президент завів тонку лінію пропаганди про те, що Україна зобов'язана здати всю зброю. Тільки тоді ми будемо мати право на мир. Нагадаємо, як про ядерну зброю говорив президент Кравчук. Вдумайтесь, йому після знищення військового ядерного потенціалу ще й Героя України дали. Я ось Отримав заяву від Львівського віча, де було прямо сказано, що вимагають Україну оголосити ядерною державою. Але це такі проблеми, які сьогодні не вирішує президент. Політика України у цій сфері полягає у тому, щоб поступово набирати без'ядерний статус без'ядерної держави, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І ми маємо йти до цієї мети, бо як будемо зі зброєю, то поваги до нас набагато. Бо як будемо зі зброєю, то поваги до нас багато не буде. Цитує президента Кравчука із його архівного інтерв'ю 93-го року. Нагадаємо, що в період, коли приймалися ці доленосні рішення, Верховній Раді була опозиція на чолі з справжнім патріотом України В'ячеславом Чорноволом. Лише він був категорично проти здачі ядерної зброї та повного військового роззброєння України і сміливо про це заявляв, за що його неодноразово звинувачували в розколі української державності ті ж самі політики, які здавали нашу зброю. Притомні послідовники Чорновола намагались всіма силами відстояти ядерний статус України, бо розуміли, що тільки це є справжньою гарантією безпеки. На всіх своїх виступах Чорновіл наголошував, що першим ділом має бути укріплення армії, бо тільки військова сила може гарантувати безпеку нашій країні. Його вбили, напрацювання та політику намагались стерти безслідно. І все це для того, щоб викоренити розуміння в українців, якою має бути справжня держава, щоб в 2014 році завести війська в Донецьку область, в 2022 році захопити всю Україну, так як кремлівським фюрером і обіцяли всі провладні зрадники України з часів проголошення незалежності. Пам'ятаєте 91-й рік, коли президентом обрали Кравчука і почали знищувати ядерний статус і військовий потенціал? Схоже, це дійсно рік, коли Україна звернула не туди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.